Ця війна показала, що пекло так близько. І це пекло може торкнутися твоєї родини, твоїх дітей, твого чоловіка. Потрібно увімкнути мозок, потрібно почати жити по-іншому. Пекло надто близько наблизилося, і все чогось не вистачає в цьому житті. Послухай, сьогодні ваше життя може скінчитися, сьогодні ти можеш постати перед Богом, і це буде пекло, якщо з таким серцем, з такою відсутністю реальності ти продовжуватимеш жити. Ти продовжуватимеш жити і не думати про вічність. І це говорив Бог пророкові Єзекіїлю. Говори їм, говори, люди вже в рабстві, люди вже в вавилонському полоні, і вони ще не в реальності. У них тверді серця, у них кам'яні серця, у них мізки, що поросли твердинями. Але нехай пізнають, що пророк був серед них. І як чудово, що є пророче слово у нас. Що ми щодня отримуємо пророче бачення на наших каналах. Підключись, починай слухати, починай приходити в реальність. Що це дасть тобі? Я скажу, це збереже життя тобі, твоїм близьким, твоїм рідним, твоєму оточенню. Ти врятуєш себе і тих, хто тебе слухає. Я згадую себе молоду, як ми служили зі Станіславом Миколайовичем. Нам Бог дуже швидко увімкнув мозок. Ми були відправлені на місію за кордон, на окуповану територію. І ми мали в двадцять з лишком років жити і проповідувати там Євангеліє. І це дуже добре вмикає мізки. Ти знаходишся у реальності. Ви знаєте, в чому я провела своє життя, всю свою молодість? У страху Господньому. Коли ти просто боїшся, боїшся Бога і боїшся цієї реальності. І ти молишся постійно, ти переживаєш. І я хотіла б, дуже хотіла б, щоб кожен із нас був у цій реальності, і особливо молоді, зрілі служителі, жінки-служительниці, які все ще витають десь, незрозуміло де, щоб вони розуміли, що ми маємо тільки сьогодні, і це життя може обірватися. І коли жінка, перебуваючи тут у війні, вона все ще не цінує свого чоловіка, своїх дітей, не любить, каже, а він винний, а вона винна. І там скандали, сварки. І я кажу, послухай, якщо зараз щось трапиться, то ви підете до пекла обидва, ви до пекла підете. Ось вона, реальність. Пекло вже наблизилося. І при такому стані, при тому, що така загроза життю постійна, треба змінюватись, треба приходити в реальність.
Реальність – це дуже важливо, тому що ми повинні розуміти, що є пророки. Єзекіїль був пророком та багато інших. Є лжепророки. У чому різниця? Лжепророка та пророка. Тобто пророки приводять людей у реальність. Лжепророки тримають людей в ілюзії. Вони кажуть, все гаразд, все буде добре, живіть як хочете, все нормально.
Все буде добре.
Так само вчителі та лжевчителі. Все гаразд. Просто прийшли, релігійні обряди якісь зробили, сказали «Алілуя» там, пісеньку заспівали, якісь молитви здійснили, все поверхово.
Тобто ілюзія. А люди, які служать Богу, тобто пророки чи вчителі справжні, вони приводять людей у реальність. Вони кажуть, там проблема, це треба змінити, це є гріх. За це приходить ось це, за це приходить ось це. Вони людей наближають до Бога, вони їх витягують з рабства. Вони руйнують всі ці пута, і вони показують чітко волю Божу, шлях Божий, щоб люди не ухилялися. А лжевчителі, лжепророки, навпаки, сприяють перебувати в цій ілюзії. І проблема в тому, що ось упродовж тисячоліть, і тоді, як це було в єврейському народі, і зараз, людей більше тягне до лжепророків, які тільки добре, тільки приємне говорять, до лжевчителів, які улі-люлі говорять. Але потім, коли приходять проблеми, вони не знають, за що хапатися, та починають волати, починають кричати, де відповідь? Бог, ти чому не відповідаєш? Люди, буває, у підвалах сидять і таке інше. Бог, чому я потрапив у цю ситуацію? Чому в ту? Чому ти мене не попередив? Чому, чому, чому? А я хочу відповісти чому. І сьогодні ми саме про це й говоримо. Тому що постають запитання, а чому Бог це допустив? Там війну, наприклад. Чому Бог допустив, що у мене проблеми сталися? Якісь страждання сталися, якісь негаразди. Де Бог? Хтось каже, у мене була проблема, я волав, і Бог мені не відповів. А хтось навпаки каже, а мені Бог відповідає, а Бог допоміг, а Бог врятував рідних чи близьких. І дивишся, чому? Чи є відповідь на це? Звісно ж, на це є відповідь. І яка відповідь? Протягом часу завжди пророки кажуть, людей попереджають, що зупиніться, змініть. І люди ігнорують пророків. Люди ігнорують справжніх учителів, які кажуть про реальність. І вони слухають ілюзію.
Так.
Бог роками, а іноді він може десятиліттями говорити. І люди дуже часто кажуть, ой, у нас немає часу, нам треба гроші заробляти, нам щось треба, тобто що завгодно. Але не Бог, не Божа воля, не Божий план, який найкращий для людей.
Так.
Який їх захистить від усієї біди, проклять, війни, злиднів, голоду, від усього, що приходить, смерті, пекла. Тобто Бог посилає своїх вчителів, Він посилає пророків саме для цього, щоб це зупинити.